Щороку українці знаходять привід розвести скандал довкола пісенного конкурсу. Деякі вже приписують це навіть до національних забав. Так от, Суспільне на днях презентували лонгліст. Це так званий список артистів, з яких точно оберуть найкращу дев'ятку, серед яких ми з вами вже і будемо обирати представника України на Євробаченні. Отже, хто серед учасників? Звичайно, це важковаговики індустрії. Джері Хейл, Khayat, Монокейт, вона ж Катерина Павленко з гурту Go A та Лаут. Повернулися учасники із минулорічного відбору. Це гурти «Молоді» та «Mon Fia», а деякі спробують себе вперше. Анстейки, Каріотип, Лелека, Містер Вел, Окс, The Aliens, Валерія Форс, Марта Адамчук та Щука Риба. Боже, зізнаюся, багатьох з них взагалі чую вперше. Але щоб ви не сумнівалися, вже початки скандалу є. Наприклад, співак Меловін написав в соціальних мережах, що йому 19 числа, 19 листопада, подзвонила Джамала і сказала, що він пройшов у лонгліст, але він відмовився і нібито віддав своє місце співаку Хаяту. Згодом Джамала заявила, що пісня Меловіна була для неї не конкурсною, тому вона її не обрала. Ймовірно, оргкомітет Суспільного проголосував за проходження співака до лонглиста, і після цього у мережі низка артистів запустили тренд у Threads. 19-го мені телефонує Джамала і... З нами вже на зв'язку Денис Путінцев, медіаексперт, продюсер, співзасновник громадської організації Асоціація лідерів думок України. Денисе, вітання вам, доброго здоров'я.
Студія, привіт. Вже неодноразово тільки що в етері пролунало слово «срач» і ще до того, як я з'явився в етері. Це приємно. Це тренди, які задає голова держави. Не знаю, чи вони приємні, чи не дуже, але ж коли ми говоримо про Євробачення, на жаль, без цього слова не можна обійтися. Тут, знаєте, я чув, про що ви говорили до цього, <laughs> хотілося б про цю тему поговорити, але вона улюблена про фуршетників. Але поговоримо про Євробачення. А знаєте, чому я задав про фуршетників? Тому що для мене в деяких моментах українське Євробачення і українські фуршети, вони десь по ментальності, по тим моментам, про які ви говорили до цього, вони десь дуже близькі, тому що, на жаль, українці, я зараз маю на увазі організаторів, да, івентів і на яких є фуршети, вони, на жаль, ще не вміють консолідовано підходити з критичним мисленням, так би мовити, до всього того, що відбувається навколо, і, на жаль, емоційно реагують на вкиди, на тригери і дуже-дуже впливаються на на маніпулятивні речі, якими зараз інформаційний простір наповнений.
Угу. Угу.
Стосовно Євробачення можу сказати, що незважаючи на те, що ще не почався навіть телевізійна стадія цього всього, а вже почалися якісь срачі. Стосовно Меловіна, не бачу в цьому ніякого срача, бачу в цьому виключно прикольний хайп. Після того, знову ж таки, що він зі своїм партнером зробили на Майдані. Це виключно хайпова тема.
Угу.
Він, нагадаю, для тих, хто не в курсі, в нього вийшов альбом, зараз він їздить там з туром Україною. Тому в цьому плані повністю підтримую, розумію, і з точки зору медіа він все робить правильно. Стосовно важковиків, є таке слово, ви вже його вжили, да, важковики вже, які беруть участь у цьому нацвідборі. Дуже смішно з одного боку і дуже приємно, тому що ці люди ще там, да, там 2-3 роки там тому вони були не просто не то, що важковики, вони навіть починаючими артистами не були. Вони були просто артистами, які, ну, перші якісь кроки роблять для того, щоб хоч трішечки, хоч трошечки на сцену велику попасти. А зараз ми вже називаємо їх в етері важковиками. Є люди, є колеги і продюсери, які вважають, що це криза жанру суспільного, тому що все, що ми бачимо на фіналі, на людей, які відібрали фінал нацвідбору українського Євробачення, дуже великий відсоток тих людей, які вже по колу йдуть.
А навіщо це роблять, Денисе, поясніть, будь ласка.
Так би
Для чого другий, третій раз йти, не знаю.
мовити. Тут я поясню. Євробачення – це умовно, я підкреслюю, не умовно бюджетний спосіб заявити про себе. Умовно бюджетний спосіб.
Угу.
І це однозначно участь у Євробаченні у нашій країні, це однозначно медійна підтримка з боку народу. <laughs> Ну, навіть якщо народ тебе буде хейтити і ненавидіти, все одно він про тебе буде говорити. І війна це довела. Тобто я, чесно кажучи, в 23-му році, в 22-му році, в 23-му році думав, що ми вже не будемо спілкуватися так агресивно, скажімо так, в інформаційному просторі про Євробачення, але вже 2005 рік вже закінчується, вже 2006 на носу, ми вже кажемо про те, про Євробачення, яке буде у 2006 році, і все про нього ще говоримо, і все ще маємо обговорювати ті речі, які навколо цього точаться.
Угу.
Чи це погано, чи це добре? Вважаю, що це добре, тому що якщо в нас є сили про це говорити, і в нас є сили срачами займатися, ну, значить, у нас є сили, мені здається, і далі продовжувати цю війну і нашу боротьбу з російським агресором. Так ось, давайте ви ж одразу спитаєте про фаворитів, да?
Так, безперечно.
Одразу спитаєте про фаворитів. Мій фаворит, це не тому, що я люблю цю артистку, а просто чисто технічно я розумію той досвід, і болісний в тому числі, і форматність артиста, я вважаю, що це Джері Хейл.
Угу.
Однозначно Джері Хейл, тому що це математично зібрана формула, при цьому я ні в якому разі не нівелюю її творчі здібності, тобто вона дуже талановита і дуже творча дівчина. Але ж стосовно зараз того, що вона набралася західного, правильного західного повітря, скажімо так, шоу-бізнесу, і маючи при цьому автентичне внутрішнє українське творчу історію, мені здається, що це оптимальний варіант для того, щоб презентувати країну на Євробаченні. До того ж, Джері Хейл ще брала участь, нагадаю, у деяких соціальних акціях на підтримку України, в тому числі у своїй творчості і англомовної, в тому числі англомовних треках. І в неї є вже більш-менш набита база людей, які не розуміють українську, російську, розуміють англійську мову. Це теж плюс для Євробачення.
Угу.
Стосовно, одразу хочу сказати, стосовно неучасті Олі Полякової, мені особисто прикро. Я розумію, що є деякі моменти, пов'язані з правилами, і навколо цих моментів і продюсер Олі Полякової, Міша Ясінський, і сама Оля Полякова, вся її команда теж роблять вітер і роблять правильний хайп.
Угу.
Я розумію, для чого вони це роблять. Але ж участь Олі Полякової, вона балансувала саме з Джері Хейл. І це було б дуже цікаво дивитися, тому що це важка артилерія, ну, скажімо так, не хочеться слово old school казати по відношенню до Олі Полякової, але така важка артилерія консервативної, такої правильної естради української, і нове покоління, але теж вже з м'язами, яке воно набуло.
Угу. Угу.
На жаль, такого не буде, проте буде про що поговорити 100%. Особливо мені дуже цікаво буде споглядати за «Риба Щука» колективом, який зовсім не є стандартном, навіть він не є навіть стандартном фольк історії для Євробачення, тому що це дуже аутентична тема, і вона така вона без форматності, вона саме створена для музеїв, та, для якихось камерних історій.
Угу.
І мені дуже буде цікаво, як українське суспільство, український глядач масовий, і журі не цікаво. Ну, тож журі, вони музиканти, вони будуть говорити, звичайно, якісь лестощі і так далі, але дуже цікаво, як це все буде сприймати саме глядач і саме слухач.
Угу.
Ну, якось так.
Денис, у нас буквально хвилинка залишається. Хотіла ще поставити таке запитання. Пригадую, що свого часу не так давно, в принципі, в Євробаченні брала участь і Патрісія Кас. Я веду до того, от, наприклад, Тіна Кароль могла б взяти участь в Євробаченні від України? Чи це не потрібно їй? Вона вже одного разу так це робила. Але зараз це інша Тіна Кароль, інший етап її розвитку. Або багато хто в мережі пише, а чому Артем Пивоваров не їде? От він би представив Україну. Ого-го як.
Дивіться, тут же ж два моменти. Перший момент, який потрібен артисту і його менеджменту, і момент, який потрібен країні. От про який ми зараз говоримо. Артисту Тіні Кароль наразі Євробачення не потрібно. Якщо артист Тіна Кароль буде виходити, ну, буде мати намір зараз агресивно виходити на міжнародний ринок, звичайно, їй буде потрібно Євробачення. Те ж саме можу сказати про Артема Пивоварова. Кожен український артист мріє про західний ринок, як і кожна творча людина мріє про те, щоб її знали весь світ. Але способи досягнення цього, вони мають не просто мету, вони мають час. Тому Патрісія Кас, вона просто розважалася, давайте так.
Угу.
Ну, тобто Тіні Кароль ще це, сподіваюся, ну, це ще не потрібно, вона ще поспіває і нас порадує своєю творчістю.
Зрозуміло. Денисе, дуже дякуємо за те, що доєдналися до ефіру. Все так ґрунтовно пояснили для наших глядачів. Денис Путінцев, медіаексперт, продюсер, співзасновник громадської організації Асоціація лідерів думок України, був з нами на зв'язку. Оцінювали лонглист учасників українського Євробачення.